Дизель Шоу.
Продовжимо. Бабуся зрозуміла, що компот забродив, коли дід після вечері почав до неї залицятися. Як ви зрозуміли, на черзі ще одна пара народних улюбленців. Пара дідусь та бабця. Невід'ємна частина дизель-шоу. Тому я запрошую на цю сцену заслуженого артиста України Олександра Ярему і заслужену бабцю дизель-шоу Євгена Сморигіна. Добрий вечір.
Давай, давай, др, дрисну.
Проходьте, будь ласка. Хто Євген Сморигін? А, добре, потім дізнаємось. Сідайте, будь ласка. Ех, то вони сваряться через казку, то напередодні діамантового весілля, то просто сваряться без причини, бо забули й через склероз. Цікаво, через що вони посварились сьогодні? Давайте дізнаємось.
Придурок старий. Старий пень. Трухлявий гімнюк. Пенсійного віку. Як ти міг? Як ти міг таке зробити? Сраколобих весь.
Що, що? Ти щось казала?
Я казала, що...
А, ну кажи, кажи, да, да.
От, от гад, а, старий, знаєш, що, що мені ліньки вставати, що, щоб по голові йому дати.
О, розрядилися. <laughs> Навіть з навушників всю енергію висмоктала. Усе через твою отруйну ауру.
Тобі вже слуховий апарат треба, а не навушники.
Що?
Я кажу, слуховий апарат треба, а не навушники.
Що?
Слуховий апарат тобі треба, глухоперч!
Та я все чую. Я просто хотів, щоб ти трохи зв'язки надірвала. Може, тоді хоч трохи помовчиш.
Як би не чудив, я б мовчала. Та тебе прибити мала, щоб ти горів в пеклі, а чорти навколо тебе танцювали.
Так ти ж танцювати не вмієш.
От ти гад, от ти гад. Я, я... Та...
Дідусю, бабусю, привіт!
О!
Привіт, привіт, голубки! Ти диви їм! Майже на двох двісті років, а вони як молоді сваряться.
Ага. Дідусю, бабусю, ну ви ж нещодавно відіграли своє діамантове весілля і знов сваритесь.
А у нас медовий місяць.
Ого!
Ага.
Дідуля, респект.
Вона мозок мій кохає.
А.
Давайте, розказуйте, що у вас трапилось.
Он, нехай цей Ілон Маск розповідає.
<laughs> А чо, Макс?
Ну.
Бо притрушений на всю голову.
Ну, ти вже зовсім ну, трам-пам-пам. Розказуй сама, стара карга.
Ага, сама.
Е, бабусю, ну що, дідусь знов сховав твою вставну щелебу десь і...
Та ні, я ще з того разу її не знайшла. Цей склеротик не пам'ятає, куди її дів.
А може, пам'ятає, але не хоче сказати.
Так, давайте я вгадаю. А, може, у пральній машині?
Ей, холодно.
А, в холодильнику.
О, дуже холодно.
В дворі.
Тепліше.
О.
А, може, в будці у Бобіка?
О, дуже гаряче. Але вона не весь час у будці.
Ти мою вставну щелепу Бобіку вставив.
Ну, так а
От ти дантист недороблений.
Бобик старенький, а кісточки гризти любить. Тобі що, Бобику шкода?
Я тебе і без щелепи гризти можу, придурок.
І що ви оце через це і сваритесь?
Та ні.
А, я зрозумів. Дід вам замість снодійного проносне дав, так?
Дав, але цей прикол я знала. І йому пігулку цю всипала. Придурок.
Діду, то що ти на бабусю просто образився?
Та ти що, я хоч день в спокої просидів з другом.
А, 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 я зрозумів, діду. А може він дістав скло з окулярів, і вона подумала, що вона осліпла, так?
Е, ні, тако я ще не робив, треба запам'ятати.
Саня! Саня, не підказуй це дідусю. Ну, давайте, розказуйте. Ну, що він такого зробив? Ну.
Ну.
Що він зробив?
Так.
Він вкрав наше майбутнє.
О, <laughs> ні, бабуся, це не він, це роки. Усі ми старіємо.
Саша.
Всі старіють, а у цього придурка досі дитинства в одному місці грає. Він, він,
Що він?
Ну.
Ну.
він втратив всі наші гроші, які ми відкладали на чорний день.
Тю, і через це ви сваритесь?
А якщо я завтра помру?
Обіцяєш?
Тьфу на тебе, придурок.
Ну, то ти тільки обіцяєш, обіцяєш, а не виконуєш.
А якщо я помру, а у нас нічого не готово.
Все готово. Я як відчував, ящик шампанського купив.
О, круто, діду. Я завтра тоді з вами. Візьму на роботі собі вихідний.
Візьмеш лікарняний.
Це були важливі гроші, щоб потім дітям не довелось на все витрачатись.
Бабуся, ти не переживай. Ми з радістю оплатимо твій похорон.
Так, так.
Тобто ми, ми без радості оплатимо твій похорон.
З радістю. А. О, ні. Да, сумно так оплатимо і все.
Тобто, діду, що ти там казав?
Щоб дітям не довелось витрачатись, тобі треба, як кішка, тихенько піти кудись подалі від дому, в ліс, і там і крякнуть.
Коти не крякають. Я хотіла, щоб все було дорого, багато.
А, надивилася у Степанівні, і ото цілими днями долдонить. Хочу, щоб в мене вінки були подорожче.
Ага, а зараз у мене ніяких не буде. Цей ірод. Може, я хотіла, щоб подружки казали, які е, е, Михайлівна після себе обід влаштувала. Ей.
Та які подружки, як ти всіх пережила. Гроші не повинні лежати, гроші повинні працювати.
Ось коли б я лягла, вони б і запрацювали.
Бабуся, ну ти не поспішай, ти нам ще дуже-дуже потрібна.
Так, так, так.
Головне ж мовчав, зараза. Дивлюсь, ходить, такі либиться така, <laughs> посміхається. Я спочатку в сервант.
Ага.
Думала, хряпнув. Хряпнув, але не стільки. Ну, щоб ходити так <laughs> і посміхатись. Я в хустинку, де гроші були, нічого нема.
Ну, як і в тебе під хустинкою.
Так, добре. Що ти, дід, купив?
Надувний човен.
Придурок.
Двомісний.
Двомісний придурок.
З мотором, Саня.
Придурок з мотором.
Клас!
Саша.
Я кажу, ай-яй-яй-яй, діду. Ай-яй-яй, ну як так, а? <gasps> Слухайте, бабуся, так може він вас, човен та двомісний? Може він вас хотів як вікінга поховати?
Ти не мели дурниць.
Що?
Ні-ні, Саня діло каже. Уявіть собі, стара в човні і з лука палаючою стрілою.
Ага.
Да, пах!
Я це тобі влаштую на рибальці.
Давайте так, бабусю, човен не така погана покупка.
Угу.
Так.
Наприклад, ви можете разом щось робити.
Що?
Надувати.
О,
Саша!
мене шістдесят років тому надули в РАЦСі. Казали і в радості, і в горі.
Ага.
Я думав, і в човні.
Ви можете, ви можете отак, знаєте, романтично плавати в човні.
Та не дай Боже.
Ага, ні-ні-ні. Я з ним не попливу. Він мене посеред річці виштовхає.
Ти що, бабусю, ну діду на такий не здатен.
Плавали, знаємо.
Та то я її плавати вчив.
Угу. І тому мене веслом відштовхував.
Ти відштовхуєш?
А то було плавання з перешкодами. Але вона все одно не тоне.
Сам гівно. Це ці сто тисяч я пів життя збирала.
Скільки? Сто тисяч? Це що у вас за гулянка мала бути? Капець, у вас що, Вірка Сердючка мала співати?
Саня, ну що ти починаєш?
Та сто тисяч.
Можливо, дідусь хоче назвати е, човен на твою честь.
О, точно, стара карга.
Так? Ні, ну, може, щось таке більш романтичне.
Ну, наприклад, кохана стара карга.
Так. Можна взагалі без старої карги?
Ну так можна, але ж вона он сидить і нікуди не дівається.
Краще б онукам гроші віддав.
Якщо що, я можу і човном взяти.
Саша!
От ти смієшся, а завтра помреш. Що, що мені робити?
Та мені буде пофіг, можеш хоч раком скормити.
О, до речі, на цьому човні можна вивезти його і кинути посеред річки.
Ти дурак?
Там більше раків.
Саша!
Та я шукаю позитивні моменти, йо-майо.
А ще гад сяде посеред кімнати в цьому човні, такий і либиться. І, і бісить мене, бісить просто.
Так це найкраще, що з'явилося в моєму житті.
А бабуся?
Та вона мені безкоштовно дісталася, як лишай, як артрит, як прокляття.
Ось, ось прибила б його прямо зараз, але, але грошей нема на похорон. Віка, не позичиш, а?
Бабусю, я б позичила, але ж у нас хтось нещодавно дрель купив.
Та що, діду купив човен, що тут такого?
Ще й навушники ті дурні купив.
Ще навушники?
Не дурні, а з чудовою шумоізоляцією, що тебе не чути.
А то. Ага, мені погано, мені погано стало. Я, я кричу, допоможи, допоможи. А, а він в навушниках не чує.
А я тоді без навушників був. Просто сидів і сподівався.
Ось тобі. Поки грошей немає, я житиму.
От, блін, а я якось про це не подумав.
Угу.
Блін, поспішили ви, діду, поспішили.
Так, дідусь, ну чому ти не порадився з бабусею перед покупкою?
Ой, це у вас сімейне.
Тобто?
Тобто, я збирав гроші на спінінг, а ти витратила ці гроші на свій новий блендер.
Ну? Так тому, що ти його зламав, цей блендер, тому що ти робив цю прикормку на свою рибалку.
Віка, якби в мене був спінінг, я б на фідер прикормку б не робив.
Що?
Як ми в молодості.
Та ж, Саня, ми прийшли сюди бабусю і дідуся мирити, а не сваритися.
Прийшли мири.
Так я і мирю.
Мири.
Знаєш, дідусь, от треба було б подумати, що ну, у тебе є й бабуся, що їй теж чогось хочеться.
Так я їй теж купив сексуальну білизну.
Що? Ні, ну це... Діду, я вибачаюсь, це вже занадто. Ну, білизна і бабусю, нащо вона їй?
Віка, за це не свари. Мені сподобалось. Я в цій красі перед Богом пристану. Я і зараз в ній.
Ну так а чого ти сидиш і бубониш?
Бо ти ідіот.
Саня, що ти мовчиш?
Сама ти.
Та що я можу сказати, в мене перед очима бабка в стрінгах стоїть.
Так я їй ще дещо купив.
Що?
Що, крем для засмаги.
От навіщо він мені?
В пеклі пригодиться. Там, кажуть, дуже спекотно.
М.
А може, ще щось дідусь купував?
Парфум дорогий.
Парфум.
О, єдина корисна річ, щоб пердуків його не чути.
А білизна?
Та ви можете не нагадувати, йо-майо.
Бабуся, а ти не переживай, ти знаєш, от е, е, будь-який товар можна, ну, повернути е, назад, якщо не пройшло чотирнадцять днів.
Угу. <laughs> Так.
Боже мій, знав би я про ці правила шістдесят років тому.
Мовчи, цей старий шпіон. Два тижні мені нічого не казав. Нічого.
Так я думав, ти крякнеш, і мені не доведеться оце все вислуховувати.
От гівно ти, а! На фігню все спустив, хоч би щось на чорний день купив.
А я й купив лопату.
Купив.
Я тією лопатою тебе і прихлопну лопатою.
Ух ти.
О, що? Знов якесь списання?
Не, національний кешбек за човна капнув.
О.
О!
Так що давай, як обіцяла, завтра крякай. Шампанське є, а на вінок вистачить.
От ідіота, от, от, от ідіот.
Та шуткую я, шуткую. Ось ось, ось ось, всі твої гроші. Тут навіть ще більше.
Як це? А де ти їх взяв?
Де-де? На два місяці вклався у крипту, там підфартило і вчасно зняв кеш, поки ринок не впав.
А як ти до цього додумався, старий пень?
Ну, так а я коли в човні в тиші сижу, мені гарні ідеї в голову лізуть.
Ого. Ого.
Бачиш?
Вікуся, я тут згадав, мені е, додому треба зараз. Е, е,
Навіщо? Що ти вже задумав?
я хочу човна собі.
Який човен, Са...
Мені треба нові ідеї, Вікуся. Ну, мі, ну, ну, будь ласка, ну, на яке весілля, ти що?
Я це відкладала на Кірине весілля, Саня!
Ну, я, мабуть, теж піду.
А ну стій! Тут всі купюри по одній гривні. Тут максимум тисяча.
Та це раритет, антикваріат. Ти зараз фіг де знайдеш паперову гривню.
Так. Де лопата, сірники і лук?
Е, е, стара.
Готуйся, вікінг, я тебе ховати буду.
Е,
Ну сюди йди.
Дизель шоу.